Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Сьогодні у нас на огляді буде перша монета, випущена Національним банком в 2024 році. І це 5 гривень Управління державної охорони України. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і починаємо. У Національному банку 29 січня 2024 року відбулася презентація нової пам'ятної монети Управління державної охорони України. Ця монета присвячена державному правоохоронному органу спеціального призначення, що посідає особливе місце в системі забезпечення національної безпеки та оборони України. Ще з часів Гетьманщини, періоду української держави гетьмана Павла Скоропадського, охороні та безпеці державних лідерів надавалось важливе значення. З моменту здобуття незалежності Україна ретельно відновлювала свої історичні традиції державності, у тому числі і в аспектах національної безпеки, завдяки чому відбулось відродження Інституту державної охорони. Результатом цих перетворень стало створення у 1992 році Управління державної охорони України, скорочено УДОУ, державного правоохоронного органу спеціального призначення, що посідає особливе місце в системі забезпечення національної безпеки України. УДОУ відразу взяло на себе відповідальність за безпеку державних лідерів та стало не лише символом державного авторитету і стабільності, але й втіленням професіоналізму та відданості своїй справі. Сьогодні головним завданням УДОУ є організація комплексу заходів, спрямованих на забезпечення нормального функціонування органів державної влади, безпеки вищих посадових осіб та об'єктів, визначених законом України про державну охорону органів державної влади України та посадових осіб. Цей орган використовує комплексні системи безпеки, сучасне обладнання та передові методики для виявлення і нейтралізації потенційних загроз. На аверсі монети розміщено на дзеркальному тлі емблему Управління державної охорони України праворуч, номінал 5 та графічний символ гривні угорі над емблемою, малий державний герб України, написи «Україна 2024», логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу під емблемою. Праворуч на матовому тлі девіз «Державі, народові, закону». На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує різні історичні періоди становлення України та захист держави українськими воїнами, хоробрість яких крізь покоління залишається незмінною. Ліворуч на композиції зображено стилізований тризуб. У центрі зображено булаву з шаблями, щитом, оздобленим козацьким хрестом, що є символом влади, бойового побратимства та захисту.
Праворуч фрагмент об'єктива камери, що символізує сучасні технології в організації процесу охорони та безпеки. Монета має номінал 5 гривень. Її виготовлено з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм. Гурт монети рифлений. Тираж до 50 тисяч екземплярів. Управління державної охорони України – це не просто організація, це багатовікова традиція, яка швидко трансформується, реагуючи на виклики новітніх реалій життя, незмінно гарантуючи безпеку тих, хто формує майбутнє країни. На нашу думку, монета вийшла досить цікавою, з гарною деталізацією. А що ви думаєте про першу українську пам'ятну монету цього року? Обов'язково пишіть в коментарях ваші думки на її рахунок та ставте вподобайки під оглядом. Ну і звісно, не забувайте на нас підписуватись. До нових зустрічей!